Вітаю! У цій частині відео ми продовжимо роботу над персонажем і зосередимо свою увагу на моделюванні нижніх кінцівок. Виділяємо ту модель, яка у нас утворилася на основі попередніх відео. Якщо у вас так само, як і у мене, увімкнено згладжування, вимикаємо його, натиснувши одиницю. І перед тим, як розпочати роботу над кінцівкою, трошечки підготуємо, уточнимо нижню частину тулуба. Зокрема, якщо подивитися збоку, точніше спереду, ми побачимо, що нижня частина вона заокруглена, але занадто сильно. Стегна у нього заокруглені ширші. Тому переходимо на рівень виділення Vertex, виділяємо ось ці кілька вершин, які відповідають за бічну частину. І за допомогою переміщення перемістимо вправо і трошечки вгору. Вгору я піднімаю для того, щоб утримати оце заокруглення черевця. Також знімаємо виділення, зменшуємо його, беремо меншу частину, вже три вершинки, і ще трошки піднімаємо. Ну і останню вершинку також піднімаємо вгору. Тобто в такий спосіб ми намагаємося утворити такий м'який підйом по дузі. Якщо ми подивимося на проекцію вид збоку, то виглядає це, в принципі, так, як нам потрібно, так, як я очікую. Оця геометрія, оця дуга нам потрібна для того, щоб потім, коли ми сформуємо ніжки, залишити оце нависання черевця. Бачите, черевце і задня частина ніби нависають, тягнуть донизу. Для того, щоб цей ефект ще підсилити, виділимо ось ці дві вершини спереду і такі самі ззаду, і трохи опустимо донизу, для того, щоб зробити нависання черевця ще більш інтенсивним. Ось в такий спосіб. За допомогою масштабування я трохи вжену його таким чином. Подивимося, як це виглядає в згладжуванні, тобто натискаємо трієчку. Ось, формально черевце виглядає більш у характері. Вимикаю згладжування, повертаємося до перспективної проекції. І для того, щоб утворити нижнє заокруглення, свого часу ми сформували ось такі чотирикутники знизу. Для самого заокруглення це добре, але для формування нижніх кінцівок, а ми їх будемо створювати з оцих полігонів, ось така форма з різким переходом всередину не дуже пасує. Тому переходимо на рівень вертексів, виділяємо ось ці дві вершини і за допомогою масштабування Трошечки розсуваємо ці вершини в боки по осі Z. При цьому я слідкую за тим, щоб оця поверхня вона була більш схожа на чотирикутник. Для того, щоб послабити перехід, навіть оцю вершину, мабуть, варто буде трошечки перемістити. Повертаюся до бічної проекції. Так, оцю частинку трошечки зсунемо ось сюди. Для того, щоб цей перехід не був таким різким. У перспективі зараз це виглядає наступним чином. Оці полігони вже підходять нам для того, щоб зробити на їх основі ніжки. Переходимо на фейси, переконалися в тому, що ці чотири полігони виділені. І за допомогою Extrude, точніше її команди Offset, звужуємо їх трохи. Це нам потрібно для того, щоб створити оцей проміжок між ногами, внутрішню сторону. Також за допомогою команди Thickness можемо трошечки спустити вниз. Навіть якщо зараз ви цього не зробите, не страшно, ви можете скористатися для цього звичайним переміщенням. Просто переходимо у проекцію вид спереду і трошки приспускаємо ці полігони. При цьому я слідкую за двома точками: бічна сторона стегна і внутрішня, там, де ноги з'єднуються одна з одною. Тепер на основі цього чотирикутника нам потрібно створити круглу форму, тому що ніжки тяжіють до заокруглення. Для цього, ви вже знаєте, ми можемо скористатися інструментом Circularize. Натискаємо його, ці фейси одразу заокруглюються. Щоправда, можливо, вони трошки повернуться, і ось тут у бічній проекції це видно. Не страшно, за допомогою команди Twist з доволі значним значенням, великим числом, ви можете підкоригувати. У цьому коригуванні я керуюся тим, щоб це бічне ребро по можливості залишалося рівним. Ось приблизно наступним чином. Також за допомогою команди Radial Offset ми можемо виділену круглу форму трошечки звузити, для того, щоб уникнути їх деформації.
Ось так виглядає значно краще. І третій момент, на який звернемо увагу, це параметр вирівнювання Alignment. Замість Automatic скористаємося Surface per Vertex, для того, щоб ці елементи поки що зберігали первинну форму тулуба. Думаю, з підготовчою частинкою все. І тепер ми можемо вирощувати ці фейси для того, щоб утворити ніжки. Переходжу у проекцію вид спереду, обираю інструмент переміщення, затискаю клавішу Shift для того, щоб перемкнутися в режим Extrude, і опускаю виділені фейси на висоту ноги. Поки ці фейси виділені, за допомогою масштабування вирівнюю їх, формуючи майбутні п'ятки. Опускаю, керуючись референсом, і знову ж, поки ці елементи виділені, за допомогою масштабування в усіх трьох площинах звужую, тому що ніжки до низу стають вужчими. В першому наближенні тут виглядає це нормально, ну принаймні мені поки що подобається. У бічній проекції також непогано, єдине, що можна трохи відсунути назад цю частину. Ось таким чином. Подивимося у перспективі. Виглядає наче непогано. Повертаємося у фронтальну проекцію. Переходимо на рівень виділення H, тобто ребра. Виділяємо оцей ряд ребер, там, де починають рости ніжки. І за допомогою масштабування цього разу виключно по осі X. Розширюємо і переміщуємо таким чином, щоб зробити зовнішню сторону стегна більш гладенькою. Для того, щоб досягнути рівномірності сітки, ось ці три вершини можна трохи виділити і опустити вниз, і оцю вершину також трошечки опустити для того, щоб сформувати більш м'яке заокруглення по стегну. Хоча це рано робити, але можемо подивитися, як це виглядає в згладжуванні. Ось у згладженій моделі ми отримали досить красивий, правильний, м'якенький перехід з чотирикутної форми у заокруглену. Звичайно, тут ще бракує ребер для того, щоб зробити перехід від ноги до черевця більш різким, але це ми завжди встигнемо зробити. Тим більше, що зараз у нас є більш важливі і нагальні справи, зокрема, пальчики. Переходимо у бічну проекцію.
За допомогою інструмента Multicut створюємо ось такий ряд ребер. Десь приблизно на рівні, де починається стопа або її підйом. Переключимося у проекцію вид спереду. Ось цей ряд ребер, який утворився. Мультикат можна вимкнути. Переходимо на рівень виділення ребра, виділяємо цей ряд ребер подвійним клацанням. І за допомогою масштабування вирівнюємо його. Також, поки він виділений, цей ряд, можна трішечки скоригувати профіль. Виглядає начебто так, як треба. Можливо, трішки треба підняти вгору, щоб зробити стопу більш товстою. Переходимо в перспективу. Перемикаємося на рівень фейси і виділяємо 4 передніх фейси. Один, другий, третій і четвертий, тобто рівно половину. Спираючись на бічну проекцію, утримуючи натиснутою клавішу Shift, екструдуємо виділені фейси по осі Z уперед. Таким чином ми формуємо заготовку пальчиків. Трошечки утруємо це значення, тобто робимо його більшим, ніж показує референс, тому що при згладжуванні ця форма може бути знівельована. Далі. Повертаємося до проекції вид спереду. Переміщення цього ряду ребер трошки деформувало бічну сторону. Але це не страшно, тим більше, що нам тепер треба зробити оцей підйом. Виділяємо оці вершини, опускаємо їх донизу, для того, щоб сформувати необхідну форму. І те саме робимо з оцією парою. Вниз і ще вниз. Ось таким чином ми сформували підйом стопи, якщо дивитися спереду. Подивимося на це збоку. Зараз це виглядає, начебто він в черевичках. Для того, щоб це виправити, виділяємо передні три вершини. По осі Z їх наближаємо до ноги і трошки опускаємо донизу. Також оцей підйом на задній частині, він нам не потрібен, тому ви можете сміливо його опустити ось таким чином, наблизивши до рівної форми. Щоб підкоригувати, це не є критичним, але все-таки добре було б, щоб модель була гладенькою. Тому виділяємо ось ці, навіть ось цей набір вершин, і за допомогою масштабування вигладжуємо їх.
Те саме можна зробити і з цією частинкою. Подивимося, як це виглядає у перспективі. Мені подобається. Перевіримо себе, натиснувши трійку. Ось така хороша кінцівочка. Доволі якісна і, в принципі, низькополігональна. Нам залишається тільки трішки підкоригувати, додавши додаткові ребра, щоб зробити переходи між значущими частинами більш різкими. По-перше, для того, щоб зробити перехід до стопи більш різким, за допомогою мультикату додамо надріз ось тут, наближаємо його поближче до стопи. По-друге, коли ми подивимося знизу, хоча нижня частина стопи доволі гладенька, вона складається з чотирикутників, але форма, як на мене, трошки незручна, особливо якщо говорити про майбутню анімацію, тому що коли ми будемо, і якщо ми будемо анімувати цього персонажа, існує вірогідність того, що він буде згинати цю стопу у пальчиках. Ось така сітка буде створювати певні проблеми. Тому виправимо її. Виділимо всі фейси, які становлять цю частину. Можна їх видалити і сформувати заново. Давайте так і зробимо. Переходимо на рівень H, виділяємо ряд ребер навколо. За допомогою команди Fill Hole закриваємо цей отвір. І за допомогою мультикат відтворюємо тепер уже потрібну, правильну і зручну для нас сітку. Тобто додаємо ребро ось так. І тепер робимо ребра ось такі, щоб утворити чотирикутнички. По-перше, сітка нижньої частини стає рідшою, а по-друге, вона більш правильна. Коли вмикаємо згладжування, виглядає вже значно краще, принаймні перехід є. Хотілося б зробити перехід від вертикальної частини ноги до нижньої також більш керованим, тобто зробити оце заокруглення більш різким. Для цього виділяємо ряд ребер навколо стопи.
І за допомогою бевела трошечки його розділяємо на два ребра з невеликою відстанню одне від одного. Ось таке підрозбиття в майбутньому при вмиканні згладжування дозволить зробити перехід від вертикалі до горизонталі більш чітким. Вимкнемо згладжування і трішки підкоригуємо ще, зробимо різкіший перехід за допомогою мультикату, додамо ребро ось по цій стороні. По-перше, це нам дозволить за допомогою оцієї вершини трохи закруглити поверхню. Це раз. Оцей ряд ребер ми трохи пересунемо вперед. Задля рівномірності це 2. І оцей ряд ребер також трішечки вперед. Це 3. Подивимося, що в нас змінилося тепер, коли ми натискаємо трійку. Ось у нас стопа виглядає більш цікаво. Ну, принаймні, мені подобається. Останнє, що ми додамо, більш різкий перехід між черевцем і ногами. Тут все доволі просто і також передбачувано. Це означає, що нам потрібно буде додати ряд ребер ось тут, причому зробити його якомога ближче. Ось так. Принаймні, ось ця наближеність зробить перехід більш різким. А по бічній стороні можемо трошечки розгладити, розслабити цю сітку, щоб зробити цю частину більш плавною.
Принаймні тут ми вже працюємо більше на відчутті нашої моделі, на тому, як хотілося б зробити. Знову ж таки, ми зараз працюємо на низькополігональній моделі, тому оця частинка може нас трохи напружувати, але для початку на даному етапі це більш ніж підходяща сітка. Розгорнемо на весь екран. Знову перевіримо себе, включивши згладжування. Ось така частина. Думаю, на цьому можна закінчити. Дякую за увагу. У наступній частині відео ми поговоримо вже про очі і обличчя цього персонажа.